Багато американців починають активніше подорожувати, коли виходять на пенсію. Але стан пенсійної системи США сьогодні викликає занепокоєння старшого покоління, що вони не зможуть собі дозволити розкоші, які дозволяли собі їх батьки. Пенсійна система США залежить від співвідношення кількості платників податків та пенсіонерів. Збільшення середнього віку життя та зменшення народжуваності вже незабаром можуть вичерпати пенсійні фонди країни. Ця проблема хвилює і багато інших країн світу, розповідає Зорислав Байдюк.
Низький рівень народжуваності завдає головного болю урядам багатьох країн світу. У США державна пенсія фінансується податками. Зараз країна переживає час, коли пенсійного віку набуває покоління, народжене під час післявоєнного буму. З часом кількість пенсіонерів перевищить кількість платників податків. Урядовці передбачають, що це станеться до 2037 року.
Is that if Congress takes no action at all, we would be able to pay about 78% of our current level of benefit payments.
Якщо Конгрес нічого не зробить, ми зможемо платити лише 78% від сьогоднішнього рівня пенсії.
Подібну проблему доведеться вирішувати і уряду Китаю.
Because of the one-child policy, the ratio of beneficiaries to workers or to the elderly to workers is catastrophic.
Через політику однієї дитини співвідношення платників податків та людей похилого віку у цій країні катастрофічне. Це велика проблема, яку їм потрібно вирішувати.
It's a major problem that they're having to deal with.
Інша складова проблеми – глобальна економічна криза, яка особливо вдарила по пенсійних системах тих країн Європи, де вони фінансуються з державного бюджету.
When you're in a recession, for example, then not only do you have the other demands on the budget, but you have a pension system which is also placing demands.
Коли країна переживає економічну рецесію, виникає додаткове навантаження на бюджет і з боку пенсійної системи, зокрема.
Уряди Європи та США розглядають можливості збільшення пенсійного віку, підняття податків та приваблення іммігрантів.
If you can increase the number of workers, that improves your ratio of beneficiaries to workers and makes the system more sustainable.
Якщо збільшити кількість працівників, покращується співвідношення пенсіонерів та платників податків, що стабілізує систему.
Вже незабаром урядам багатьох країн доведеться приймати складні та непопулярні рішення, аби забезпечити баланс, який би дозволяв підтримувати зростаючу армію пенсіонерів. Зорислав Байдюк, «Голос Америки».